І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами, з вами Данко. І в цій серії я вам покажу, як, зро- як зробити е, броню з кожаної, е, як, по- як пофарбувати, я- ну, як зробити м, в кого м, е, на версії Майнкрафта один чотири нуль. М, Давайте я вам покажу, яка це серія. один чотири нуль, це дивіться, яка. Зараз. Отакі. один чотири нуль, бачите, да? М, Це от. Заходимо. М, Я вам покажу, як пофарбу... ну, як зробити, щоб броня була різнокольорова. Я, і ви навіть не представляєте, як я м, над тим зам- заморочився. Я бачив на картах, ну, бачив все. Тільки навіть бачив, як карти мені прислали, як там давались, але я не міг поняти, як роблять так. І давайте я вам в цій серії ро- пок- покажу і розкажу, як так зробити. Тож, будь ласка, поставте лайк, бо ви не представляєте, як я над цим старався. Просто я так старався. То, будь ласка, поставте лайк. Будь, пло- прошу вас, я, я як друг, поставте лайк. Хто, хто знав, що можна так е, фарбу, фа- що, що можна фарбувати м, таку кольорову броню? Пишіть, пишіть в коментарях, хто, хто знав. М, Давайте, поїхали. Що нам для того треба? Першим ділом давайте беремо красителі. Всі, які хочете. Е, Я беру, я беру всі, які тут є. Такі во, такі во, такі во. Ну, цих поки що хватить. Тепер візьмемо, що нам ще треба. Котілок. Зараз візьмемо котел. Ну, ось давайте візьмемо, скільки у нас цих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім. Сім котілків. Давайте це зламаємо, щоб нам не, не мішало. Так, сім котілків. Тепер беремо, нам треба буде. з- Давайте зараз так, вже вони нам не треба. Буде треба вода. Заливаємо скрізь по. е, Ну, воду заливаємо. Залили воду. Тепер нам треба. Е, бро, давайте, тепер ми оці, з- е, бачите, міняє колір. Бачите, да? Отак от тепер робимо. Щоб змінило все колір. Бачите, да? Нема однакових, чи є? А, ну да-да-да-да, є, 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 є пару штук. Оце дивіться, такі от є. Ще є, давайте цей візьмемо, і цей, і цей, і отакий. Такі вже є. А яких ще два є? Два є. А ну давайте цей глянемо. О, такі от.
Так, тепер нам, як завжди, треба буде броня. Я ще не пробував на іншій, але я думаю, тільки буде на кожаній фарбуватись. Тепер дивіться. Беремо раз, ботинки, шапка, це і це. Бачите, це дуже легко. Це навіть можна зробити в виживанні. Це тільки котілки, що затратно чуть-чуть. Ну, та навіть котілки ні. Тепер давайте надінемо броню. Тепер давайте поміняємо і подивимося, яка вона. Бачите? Ну така от красива броня. Але а давайте попробуємо, я ще не пробував, чесно. Я ще ще не пробував на броні. Ну, давай глянемо на, на ті. Якщо вона пофарбується, це буде просто. Ну да, бачите. Це не буде, а жовта. Ну, золота. Тільки. А, бачите, тільки фарбується кожана. Ну, і дивіться, ще можна навіть неї. Дивіться, наприклад, давайте знімемо нашу броню, да? Все те саме можна зробити. Що ми робимо далі? Беремо, е, заберемо тут всю воду. Ну, всю, абсолютно всю. Давайте тут. Так. Вливаємо просто воду. Подивіться, раз, два, три, чотири. Бачите, якщо, якщо вам броня не нравиться така, ви можете прийшли з роботи, вона замазалась, прийшли собі. Да, типа, ви прийшли з роботи, вона ось така во, всяка, некрасива, замазана. Ну, некрасиво, так скажемо. Підійшли собі, взяли котілки. Раз, два, три, і все. І помили собі броню. І тепер вона у вас чистенька. Ну і на цьому було все. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. п'ятдесят лайків на відео. І всім пока!